Вітаю вас, малята! Так, це я, лісовичок. Хочу запросити вас до мого казкового лісу. Подивіться навкруги. Осінь, ліс зашелестів, опадає листя, ліс накинув кожушок золотистий. Відлетіли вже птахи, пісень не чути, засипає навкруги листя золотисте. А послухайте, хтось у кущах шурхотить. А хто там? Ей, виходь! А, ось хто там шурхотить. Їжачку, а що ти тут робиш? Незабаром у подруги білочки день народження, і я шукаю їй подарунок. Не знаю, що їй подарувати. Давай ми тобі допоможемо. В лісі є багато корисних подарунків. Ідемо шукати. Пішли. Через поле, через ліс сірий зайчик хутко біг. Він травичку якусь ніс. Зустрів їжачка та й питає: куди це ти, їжачок, ідеш? Я шукаю подарунок для білочки. А чи не знаєш ти, що можна їй подарувати? Знаю, каже зайчик, у мене вдома є дуже гарний подарунок. Підем зі мною. Підем, погодився їжачок. Подивись, це лікарські трави. З них можна робити мазі, настої, відвари. А ти знаєш, як вони називаються? Так, це і ромашка, і кропива, і м'ята, і подорожник, липа, чабрець, календула. Ось скільки трав я збираю, але вони ростуть тільки в теплу пору року, а взимку їх немає. Тому я збираю їх і сушу, а взимку роздаю тим, хто захворів. Можеш і собі вибрати для білочки квіти, з яких вона зробить собі духмяний чай. Дякую тобі, зайчику. Гадаю, білочці буде до вподоби ця зелена аптека.
Далі по лісу. Несе кошик з травичкою від зайчика. Аж бачить, сидить ведмедик. Куди це ти, їжачку, поспішаєш? Питає ведмедик. Незабаром у подруги білочки день народження, і я шукаю їй подарунок. Ось зайчик мені травички дав. А я теж можу тобі подарувати щось для білочки. Хочеш подивитися, які в мене є запаси? А ти знаєш, їжачок, щоб залишатися сильним та здоровим, я їм багато вітамінів. А багато вітамінів є ось у цих ягідках. Поглянь. Ось це червоненька горобина, синенька бузина, червона калина та яскрава шипшина. В кожній ягодці багато вітамінів. Думаю, білочці теж сподобаються ягідки. Хочеш взяти? Бери, будь ласка, я пригощаю. Біжить їжачок, поспішає по осінньому лісу, аж назустріч йому кабан. Куди це ти, їжачок? Питає він. У подруги білочки день народження, я шукаю їй подарунки. І ось вже й зайчик травку подарував, і ведмедик ягідки дав. І в мене є подарунки для білочки. Пішли зі мною, каже кабан. Багато в мене є осінніх смаколиків. Все, що з дерев та кущів на землю падає, я все під листям шукаю, все собі збираю. Ось шишки з ялинки, ось горіхи ліщини, а ось найсмачніше жолуді. Можеш і для білочки взяти, і шишки, і горішки, і жолуді. Хай взимку гризе. Тільки-но їжачок подякував кабанчику, як лисичка назустріч. Куди це ти, їжачок, з повним кошиком біжиш? У подруги білочки день народження, відповідає їжачок. І я шукаю їй подарунки. Ось уже і у зайчика був, і у ведмедика був, і у дикого кабана був. І я можу для білочки подарунки приготувати, каже лисичка. Пішли зі мною на мою улюблену галявинку.
Ой, скільки тут грибів, здивувався їжачок. А я знаю, це гриби їстівні. Он, подивись, білий гриб, а ось лисичка. Під березою підберезник, під осичкою підосичник, на пеньку опеньки, поряд маслюки, сироїжки, під дубом піддубники. Маленькі гриби ми не будемо брати, хай підростають та інші їх збирають. А великі грибочки зберемо для білочки. Дякую тобі, лисичка, за подарунок. Іде їжачок лісом та й радіє. Виявляється, у лісі восени можна багато подарунків знайти. І лікарські трави, і смачнющі ягодки, і гриби, і горішки з шишками. Все для білочки буде смачне, все взимку стане в нагоді. Підійшов до, до дерева та й гукає. Білочка, з днем народження тебе! Виглянула білочка, привіталась. Дякую тобі, їжачок, дякую за привітання та й за подарунки. Запрошую тебе на мій день народження, на смачний торт. До білочки на свято усі завітали, білочку всі привітали, і добре все сказали, і сміх лунав там дружній. Приємно було білочці, що всі звірятка дружні.